Мало хто знає, що є три емоції, які найчастіше запускають переїдання. Зараз я про них розповім, але спершу спробуй сама їх назвати. Один, два, три. А тепер перевір себе. Тривога, сором і вина. Це три стани, які провокують переїдання. Ці емоції дуже дискомфортні і часто навіть здаються нестерпними. Але чому? Що відбувається у мозку? Коли ви відчуваєте сильний дискомфорт, лімбічна система, яка відповідає за виживання, сприймає це як загрозу. Колись це мало сенс, бо виживання залежало від прийняття групою. Тривога, сором і вина сигналізували: ти можеш зробити щось не так, і тоді плем'я тебе відкине, і ти залишишся один. А це означало небезпеку. Сьогодні це не має фатальних наслідків, але мозок реагує так само. Вмикає стрес, напругу, і щоб швидко її зняти, ми шукаємо миттєве полегшення. А найшвидше, що спадає на думку, це їжа. Їжа на кілька хвилин справді знімає напругу, підвищує рівень дофаміну, гормону задоволення, переключає увагу з проблеми на процес жування, дає відчуття безпеки, як у ранньому дитинстві, коли їжа була способом заспокоїтися. Але через десять-п'ятнадцять хвилин мозок повертається у вихідний стан. Проблема нікуди не зникла, проте додається ще одна – почуття провини за переїдання. І як же розірвати це коло? Крок перший. Піймай момент. Наступного разу, коли рука потягнеться до їжі, зупинись і запитай себе, що я зараз відчуваю? Де в тілі ця напруга, відчуй. Друге – дай вихід напрузі. Їжа працює, бо дає відчуття контролю, тому твоєму мозку потрібна альтернатива. Цією альтернативою може стати наступне. Виплеснути емоцію. Голосно видихнути, затиснути і різко розтиснути руки, зробити десять присідань врешті. Або дай тілу сигнал безпеки, обійняти себе, потримати гарячу чашку, замотатися в ковдру. Третій крок – змінити сценарій. Якщо ти вже з'їла щось зайве, не включай режим самокритики, а запитай себе, що саме мені хотілося вирішити через їжу і як я можу подбати про це по-іншому. Якщо ти постійно заїдаєш емоції, проблема не в їжі, а в тому, що вона стала єдиним способом впоратися з дискомфортом. А значить, треба навчитися справлятися інакше. І це в твоїх силах.